Христос воскрес, воістину воскрес! Сердечно вітаю, дорогі во Христі, брати і сестри, всіх вас із святом Світлого Христового Воскресіння. Пасха Христова. Так часто ми чуємо ці слова, і дуже багато займає часу підготовка до цього свята. І нерідко можна почути про те, коли можна пекти, коли можна варити, коли можна, коли не можна, як треба, як не треба. Але поруч з тим ми залишаємо десь поза увагою саме слово «Пасха», що воно означає. Єврейське слово «Песах» означає визволення або пройти мимо. Перше ми знаходимо про Пасху у Старому Завіті, зокрема у книзі «Вихід», де йдеться про те, коли Богом вибраний ізраїльський народ покликаний до того, щоб вийти із єгипетської неволі. І, власне, Господь повеліває Мойсею вивести цей народ із єгипетського рабства. Мойсей попереджає про це фараона. Фараон не хоче відпускати народ, і було дев'ять кар на єгипетський народ за те, що вони не хотіли відпустити народ Божий в пустелю, не хотіли випустити народ із своєї неволі. І ось десята кара, яка мала спіткати всіх без виключення, заключалася в тому, що тільки вибраний оцей ізраїльський народ, кожен із них мав покропити одвірок свого дому кров'ю агнця. І ангел смерті, який в ту ніч мав поразити всіх первістків у Єгипті, оминав доми тих, одвірки яких були покроплені кров'ю агнця. Що це означало? Оця кров агнця означало викуплення від смерті. І ось саме оця десята кара, яка принесла скільки е, різноманітних таких бід і нещасть, адже в кожному домі був покійний, в кожному домі був плач, в кожному домі був розпач. І тільки тоді фараон не просто дозволив, а можна сказати, вигнав той народ, щоб вони йшли із землі єгипетської. І ось, дорогі во Христі, яке це має відношення до новозавітньої Пасхи, до кожного із нас? Звісно, що має це відношення. Тому ми про це читаємо в Святому Письмі Нового Завіту. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян, в п'ятому розділі, Сьомим віршем говорить такі слова. «Отож, очистьте стару розчину, щоби стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха Христос за нас у жертву принесений». Пригадуються слова Іоанна Хрестителя, який вказав рукою на Христа і сказав: це Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. Саме Христос став тим агнцем, який пролив свою кров заради нашого спасіння. Всі ті речі, які відбувалися в старому заповіті, вони мають прообраз до нас, новозавітніх християн. Пасха – це визволення від смерті. Саме Христос приніс себе в жертву і пролив свою невинну кров, щоб визволити нас від вічної смерті. Пасха – це звільнення від рабства. Народ єгипетський, народ ізраїльський, який вийшов з єгипетської неволі і визволився в такий спосіб від рабства, так само і Господь визволяє всіх тих, які вірують в нього, від рабства гріха. Якщо, звісно, людина сама цього хоче. Прообразом того, що ізраїльський народ знаходився у рабстві, є те, що і сьогодні велика кількість людей перебувають у рабстві гріха. Фараон – це диявол, який не хоче випустити людину із рабства. І, власне, тільки тоді, коли людина сама цього захоче, Господь допомагає, Господь звільняє від рабства гріха. І Пасха – це вічне життя з Богом. Так само, як той народ ізраїльський, який вийшов з єгипетської неволі, він прямував до землі обітованої, тобто до життя в повній свободі, до землі, яка тече медом і молоком. Так обіцяв Господь. І так само ми, новозавітні християни, прямуємо до життя вічного, життя із Богом. І саме в цьому заключається Пасха. Тому не плутайте, будь ласка, Пасху із хлібом, який ми споживаємо в дні Воскресіння Христового, чи з іншими якимись стравами, тому що наша Пасха – Христос. І тому дуже важливо є в житті кожного християнина свята Євхаристія, бо тільки тоді, коли окроплені одвірки нашого серця кров'ю Христа, повз нас проходить смерть. Ми стаємо визволені від смерті вічної, ми стаємо визволені від гріховного рабства і стаємо учасниками життя вічного.
Наскільки це важливо розуміти, наскільки важливо це пізнати серцем своїм і зрозуміти, що нашою Пасхою є Христос. Я бажаю, щоб кожен із нас у ці дні Великодніх свят зрозумів це, щоб кожен із нас з'єднався з Христом, щоб кожен із нас пам'ятав, наскільки важливим є життя у Христі Ісусі Господі нашим. Він наш Визволитель, Він наш Спаситель, Він агнець, заколений за гріхи всього світу. І тому не раз ми читаємо на сторінках Священного Писання, де Господь каже, хто вірує у мене, навіть коли помре, буде жити. Наскільки це важливо повірити в Христа, наскільки важливо з'єднатися з Христом, наскільки важливо з Його допомогою визволитися від рабства гріха і жити у Христі і для Христа, та слідувати до небесного вічного Єрусалиму, до землі обітованої, про яку обіцяє Господь тим, які люблять Його та вірують в Нього. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес!